Вітаю, друзі! До вашої уваги доповідь на тему тестування білого ящика. Підготував Іванічок Олексій, студент КН чотири факультету інформатики НаУКМА. План доповіді наступний. Вступ, рівні тестування, базові процедури, переваги, недоліки і висновок. Тестування програмного забезпечення є важливим етапом в процесі його розробки, що сприяє виявленню помилок та підвищенню якості кінцевого продукту. Існує кілька підходів до тестування, серед яких найбільш розповсюдженим є тестування чорного і білого ящика. Тестування чорного ящика – це метод тестування програмного забезпечення, при якому тестувальник не має доступу до вихідного коду програми. Він перевіряє лише зовнішню поведінку системи, перевіряючи, чи відповідає програма вимогам. Тестування білого ящика є методом, коли тестувальник, а саме зазвичай розробник, має доступ до внутрішньої структури програми, її вихідного коду та алгоритмів. Це дає змогу детально перевірити логіку роботи системи, виявити потенційні вразливості та помилки на рівні коду. Тестування білого ящика орієнтоване на перевірку не лише функціональності програми, але й її ефективності, безпеки та можливих оптимізацій. У рамках цієї доповіді ми детально розглянемо принципи та методи тестування білого ящика, його переваги та недоліки. Рівні тестування. Перше і найпростіше – це <clears throat> юніт тестування, українською модульне тестування. Це коли ми тестуємо кожен найменший частину нашої програми, яку можна протестувати. Зазвичай це функції або методи. Наступне – це інтеграційне тестування. Це коли ми тестуємо взаємодію наших модулів між собою, чи правильно вони працюють. І наступне – це регресійне тестування. Воно проводиться кожен раз при додаванні нового функціоналу або при зміні старого. Для перевірки, чи нічого не зламалося в програмі і чи програма працює коректно. Базові процедури при тестуванні білого ящика. Вхідні дані. Це вимога функціональної специфікації, детальне проектування документів, відповідний вихідний код і специфікації безпеки. Обробка. Аналіз ризиків для скерування всього процесу тестування, належного плану тестування, виконання тестових випадків і передача результатів. Результат. Підготовка остаточного звіту, який охоплює всі вищезазначені підготовки та результати. Переваги тестування білого ящика. Перше – це автоматизація. Розробник може написати один раз тест, який потім можна буде запустити в будь-який момент і перевірити роботу програми за допомогою цього тесту. Знання вихідного коду є корисним для ретельного тестування.
Якщо розуміти вихідний код, як працює програма, що є необхідним для тестування білого ящика, можна легше зрозуміти, в чому є якась помилка програми, або що можна оптимізувати чи покращити. Тестування може проводитись на ранніх етапах, немає необхідності чекати створення користувацького інтерфейсу. Недоліки тестування білого ящика. Для виконання тестування білого ящика потрібно розуміти, як працює код програми. І його, власне, виконує зазвичай саме розробник, тому що потрібно розуміти, як працює наша програма. Тести білого ящика написані для перевірки деталей конкретної реалізації. Це означає, що тести можуть стати неактуальними, коли реалізація зміниться. Тоді необхідно буде виконати додаткову роботу, щоб оновити тести. Висновок. Тестування білого ящика дозволяє глибоко аналізувати код, перевіряти його логіку та ефективність, виявляючи помилки на ранніх етапах, забезпечує високий рівень надійності програмного забезпечення та дозволяє оптимізувати алгоритми. Хоча цей метод є часозатратним і вимагає знань роботи програми, його використання є важливим для досягнення якості продукту. Дякую за увагу.